Чого ви очікували від пробного тесту? Чи все було так, як ви думали?
Я покращив завдання секції Use of English.
Я хотіла спробувати атмосферу НМТ, адже це є важливим аспектом у підготовці, щоб знати, як діяти вже на самому реальному тесті, і мені це вдалося зробити на пробному.
Я хотіла б відчути складність справжнього тесту і над чим мені потрібно ще краще попрацювати, аби здобути найкращий результат.
Ну так, все було як я думав.
Ну, від пробного тесту я очікував перевірити свої знання, і так я перевірив свої знання.
Хотів перевірити свої знання.
Ну, так, в принципі, все було так, як очікувалося.
Що було найпростіше, а що найважче під час тесту?
Ну, найважче, на мою думку, це правильно розрахувати час на завдання між двома предметами. А простіше, ну, загалом, якщо добре готуватися, то все буде просто.
Найпростіше були перші завдання, найважчі останні.
Найважче було, напевно, читання з англійської.
Найлегше було відповідності з української мови, адже там були фразеологізми та теми, які я досить добре знаю, а найскладніше це були функції та параметри з математики.
Я абсолютно погоджуюсь з думкою Софії.
Коли писав англійську, то було не сильно важко, а з математики, коли там всякі задачі, то було трохи складніше.
В кожному з тестів є свої, так би мовити, підводні камені, які випливли після першого проходження.
Чи задоволені ви своїм результатом і чи змінилося ваше ставлення до підготовки?
Ну, одночасно і так, і ні, адже результат був хороший, але він не був максимальним.
Своїм результатом я була посередньо задоволена, проте це змінилось моє ставлення до підготовки до самого тесту, і я почала інтенсивніше готуватися.
Завдяки цьому тесту я зрозуміла, що потрібно мені краще готуватися з певних предметів та по певних тем, особливо з математики.
Частково задоволений, працюю над собою далі.
Частково задоволений своїм результатом, треба приділяти більше уваги підготовці.
Не сильно, але ставлення до підготовки змінилося.
Не сильно, можна краще.
Що можна зробити, щоб тестування було зручнішим або кориснішим?
Ну, щоб зробити його кориснішим, я вважаю, що потрібно зробити повну версію НМТ і на кожен предмет по одній годині дати часу.
Для мене все підходило, все було добре.
Ну, спробувати це більше двох разів, щоб привикнути до обстановки і бути спокійніше на тесті.
Загалом все сподобалось, але я б хотіла спробувати написати всі 4 предмети за 4 години.
Хотілося б також, щоб час проведення НМТ відповідав реальному, тобто не година 30, а 2 години.
Треба спробувати написати декілька разів, щоб звикнути до тестування.
Як ви вважаєте, над чим треба ще попрацювати?
Ну, в цілому над предметами, які вибрали для проходження тесту.
Можливо, працювати над помилками, а також над уважністю.
Над темою відсотків.
Над всім по чуть-чуть.
Особисто я вважаю, що мені ще потрібно працювати над математикою, а саме з блоком з параметрів.
Так само вважаю, також я хочу ще повторити повний курс з української мови.
Над предметами, які ви вибрали.